Зрада – це страшне слово, яке будоражить кожну людину, яка пережила цю жахливу подію у своєму житті. Коли тебе зрадили, перше, що ти відчуваєш, це шок, неочікувана звістка, яка паралізує тебе як емоційно, так і фізично. Деякий час ти знаходишся у такому стані. Поступово до тебе приходить усвідомлення почутого, і зразу накатується пронизливий біль, який наповнює твою душу і серце. Настає час наступного етапу твого стану. Цей біль стає все сильнішим, і твоє тіло витрачає енергію, щоб подолати той біль. Це відбувається незалежно від тебе. Це самозахист організму. Але біль нестерпний і тільки нарощує свою силу. В свою чергу зрадник, коли ти знаходишся у такому стані, забирає твою енергію теж. Ти стаєш дуже слабкою і з важким болем у серці. Біль практично не проходить. Таке враження, що він живе у тебе всередині і пронизує кожну клітиночку твого тіла. Це самий важкий період для тебе. Ні вдень, ні вночі він не залишає тебе. В такий період тобі треба обов'язково проживати ці важкі стани і не стримувати себе в емоціях. Не заважай болю діяти. Якщо тобі дуже боляче, пусть так і буде. Спостерігай за болем, де він знаходиться у твоєму тілі, який він. Давить, викручує, коле, пульсує, щемить. Пусть усе відбувається так, як є. Хочеш кричати – кричи, хочеш плакати – плач. Твоє тіло викручує, не заважай своєму тілу, пусть рухається, як йому потрібно. Тобі треба прожити усі емоції та дії, які визиває біль. Так ти знижуєш значимість болю, відпускаєш його, не стримуєш. Таким чином, твоя негативна енергія відчаю, болю перетворюється на позитивну, ресурсну енергію, яка потім тобі допоможе піднятися і почати нове життя. Це дуже важливо. Це твої життєві ресурси. Не дозволяй собі їх витрачати. Коли біль підходить і ти відчуваєш, що зараз буде дуже боляче, скажи вголос впевнено: Уся негативна енергія, яка виходить з мене та яка входить в мене, трансформується у позитивну, ресурсну енергію в мені, в моєму полі та в моєму просторі. Зроблено. Дякую. Після цього спостерігай, як твій біль накатується, збільшується та посилюється. Ти уявляй собі, що ця потужна сила руйнування перетвориться в потужну силу божественної енергії, яка буде допомагати тобі відроджуватись від цих нестерпних мук. Ця руйнівна сила і гадки не має, що вона сама зробить тобі благо і стане фундаментом, на якому ти будеш будувати своє нове життя. Потім, через деякий час, тобі буде легше. Біль не буде тебе виснажувати постійно. І він буде не такий вже нестерпний. Ось у такому стані ти можеш трошки вже контролювати себе і почати спостерігати за болью спокійно. Біль з'явився, ти беземоційно відчуваєш його, але не реагуєш на нього. Пусть він болить, знайди місто болю у тілі та спостерігай і розслабся. Не зводи з нього очей, слідкуй за ним до повного зникнення. Знай, біль має над тобою силу тільки тоді, коли ти емоційно реагуєш на нього. По-справжньому болить твоє его. Воно не згодно, що його покинули, зрадили, обезцінили, але ти дух, а не тіло та его. Дух твій радіє, що в тебе відбувається трансформація. Він знає, що тебе чекають добрі зміни у твоєму житті. Не підкріплюй біль та его негативними емоціями. Стань на сторону духа, там Бог і там щастя. Обов'язково молись Всевишньому про допомогу. Без нього ти не впораєшся. Ти будеш роками відчувати нестерпний біль та муки душі, і це пекло. Так живуть багато людей, і це жахливо. З Богом ти пройдеш цей період твого життя набагато легше та скоріше. Будеш діяти сама, зруйнуєш себе вщент, і твоє життя буде проходити крізь тебе.
Допоможи собі спілкуванням з Богом, і ти впораєшся. Запам'ятай, по-перше, обов'язково звертайся до Бога. По-друге, з'являється нестерпний біль, ти даєш йому вихід. По-третє, даєш команду цьому болю трансформуватись у позитивну енергію. Четверте, якщо можеш, спостерігай біль спокійно, ніби ти на відстані цього болю, не проявляй емоцій. Коли ти в такому спокійному стані, біль відходить та зникає. Ось ти навчилась потрошки працювати з болем. Але почуття до зрадника ще живуть в твоєму серці. Тепер переходимо до них. Коли з біллю стає полегше, думки про те, що сталося, знаходять тебе та посилюються. Ти починаєш згадувати останні події, усе життя зі зрадником, аналізувати та запитувати, за що це мені, що було не так, що в мені не так, у чому моя провина. Ти починаєш звинувачувати себе, і це твоя дуже велика помилка. Зраджують відомим красуням, успішним жінкам, усім. Зраджують ті, в кого низька самооцінка, низькі моральні принципи, люди, які не поважають себе. Тоді запитання, як у такому випадку вони можуть поважати тебе, якщо вони так відносяться до себе? Уся справа в них самих. Ти прекрасна людина, яка була вірна зраднику. Ти підтримувала його, знаходилась поруч, коли йому було важко, допомагала, цінувала його. Ти робила усе, щоб ваші стосунки були гармонійними. Ти була щира, поважала його і довіряла. Що ж в тебе поганого? Не звинувачуй себе. Зрозумій, що йому з тобою пощастило, а він, в свою чергу, не оцінив тебе, вирішив, що ти йому вже не пара, і знайшов іншу, яка, він так вважає, краща за тебе. Але це все далеко не так. Коли зрадник кидає хорошу людину, Всесвіт йому підсовує таку ж саму людину, як і він. Всесвіт каже: хороша людина тобі не підходить, На тобі таку ж саму, як і ти. Ти нікого не загубила, навпаки, від тебе пішла страшна людина, яка здатна тільки обманювати та причиняти біль. Що це, погано? Вона забрала твою негативну карму на себе. Це що, погано? В твоєму житті немає більше людини, яка руйнувала б твоє життя. А це погано? Тепер твоя енергія, на якої жив зрадник та завдяки якої він побудував своє нове життя, повернеться тобі. А це, скажи мені, погано? Ти залишилась зі своїми добрими рисами характеру. Ти далі працюєш над собою та змінюєшся. А він залишився без тебе. Він з часом цю втрату зрозуміє, але вже буде пізно. Ти тепер розумієш, що усі минулі неприємні події на користь тобі. Ти вже отримала перемогу. Тепер тільки залишилося налагодити твій емоційний стан. Від тебе пішло те, що тобі вже не потрібно, те, що вже відпрацювало, те, що віддаляло тебе від себе та Бога, те, що руйнувало тебе, те, що заважало твоєму розвитку. Подумай над цим і подякуй за все Богові. Якщо ти сумуєш за кривдником, чекаєш, що він повернеться, то знай, ти сумуєш не за ним, а за тими ілюзіями, які ти сама створила відносно до нього. Ти бачила в ньому себе, а не його. Він ніколи не був таким, яким ти його уявляла. Людина бачить у інших людях те, що сама випромінює. Ти сумуєш за самою собою. Ти себе залишила в ньому. Повертай своє собі. Віддай йому усі енергії зради, знецінення, болю, брехні, маніпулювання. Це його скарб. Не варись у цьому. Це не твоє, це зрадника. Пусть він забирає та відповідає за свої вчинки самостійно. Можеш сказати вголос: «Я віддаю тобі», і кажеш ім'я, усі негативні енергії зради, маніпулювання, брехні, знецінення. Це не моє, це твоє. Відповідай за це сам.
Та я забираю від тебе усю мою енергію, любов, силу, тепле відношення до тебе та мої ілюзії. Це все моє. Зроблено. Дякую. Уяви собі, що з тебе виходить його енергія і входить в нього, а твоя енергія виходить із зрадника та наповнює тебе. Таким чином ти зробила енергообмін. Своє забрала, чужого позбулася. Ти можеш робити це тоді, коли накатує біль, або кожного дня. Не віддавай себе нікому і своє теж. Спілкуйся з Богом та твоїми янголами. Проси, щоб вони допомогли повернути твою енергію, силу та частинки твоєї душі до тебе. Вони допоможуть. Тобі треба кожний день бути з Богом. Після цих дій тобі буде вертатись твоя енергія поступово. Тобі буде ставати все краще і краще. Ти сама це відчуєш, тобі стане легше, з'явиться апетит, добрий настрій, біль та спогади минулого рідко будуть нагадувати про себе. Вони будуть слабкими та недовгими. Поки вони не зникнуть з твого життя, трансформуй ці негативні енергії в позитивні, як я тобі радила вище. Так, це кропотлива та усвідомлена робота над собою. Але так ти швидко вийдеш зі стану жертви, і твоє життя почне змінюватись. Як тільки твоя енергія буде повертатись до тебе, зі зрадника буде ця енергія забиратись. В результаті він залишиться без твоєї підпитки. А в твоєму житті далі буде усе налагоджуватись. Не шукай його у соцсетях. Не виставляй свої фото, яка ти щаслива без нього. Не пиши йому та не дзвони. Утилізуй все, що тобі нагадує зрадника. Його речі, фото, подарунки, музика, яка з ним асоціюється, усе, що служить тригером для підняття в тобі важкого емоціонального стану і душевного болю. Обмеж спілкування з ним до нуля. Якщо з'являються думки про нього, замінюй їх на думки, як ти хочеш, щоб було у твоєму майбутньому. Або зразу говори з Богом, янголами, замінюй негативні думки на позитивні. Не віддавай свою енергію йому. Там, де твоя увага, там твоя енергія.
Повір, коли ти втратиш емоційну прихильність до зрадника, ти зрозумієш, наскільки він звичайний. Це лише твоя енергія і любов робили його таким особливим. Зрозумій, у той момент, коли ти усвідомиш, як тобі класно без відношень з ним, тобто ніяких обманів, зрад, брехні, стреса, життя стане для тебе прекрасним. Полюби себе, почни цінувати себе. Не біжи зразу в перукарню для нової зачіски. Не біжи міняти гардероб, щоб стати кращий. Запам'ятай, якщо тебе не обрали такою, яка ти є, це не сигнал перетворюватись, це знак, що ти не для усіх. Повага до себе повинна бути сильніше за бажання сподобатись. Не треба кричати своїми діями «Подивись, кого ти загубив». Я маю на увазі, що не треба викладати жалкі сторіс, нові романи на показ, демонструвати щастя. Зрозумій, що твій світ не руйнується. Він не повинен будуватись навколо однієї людини. Дозволяй собі сумувати, але не дозволяй болю затягуватись до безкінечності. Посумувала, поплакала, не для того, щоб визвати жалість, а щоб прожити це та звільнитись, і пішла далі. Не бійся болю, знай, біль – це не кінець, біль – це процес. Йди через нього впевнено, без жалю до себе. Не втрачай часу на людей, які дивляться крізь тебе. Запам'ятай, тебе не зобов'язані обирати, але ти зобов'язана обирати себе. Я люблю тебе.